Каже мені так: сиди, посиди і подумай над своєю поведінкою. Ну, значить, сижу, думаю над поведінкою. І е, виходить досить цікава штука. А поведінка то в мене взагалі чудесна, розчудесна. Я якось не задумався раніше. То добре, що каже мені, подумай над своєю поведінкою. Я думав так собі, ну, бульдог бульдогом, нічого особливого. Так ні ж, я ж просто чудо, виявляється. Виявляється, я просто-напросто талановитий, утонченний, фізично развитий і активний, і просто-напросто красавчик мужчина, і до того ж всього з хорошим апетитом, і до того ж всього люблю подвижні ігри, і не просто сам, а люблю залучати всіх до подвижних ігор. І взагалі масовик затейник, і що б вони без мене робили? От добре, що каже мені, сказали мені, посиди і подумай над своєю поведінкою. Подумав.